Ну що ж, мої друзі, всім привіт, з вами Дмитро. Ви знаходитесь на моєму каналі. І сьогодні, як ви зрозуміли по назві відео, а також по прев'юшці, я сьогодні вперше, спустя довгий час, допушу свій перший титул.
I bring you the gift of darkness.
І він буде на мого самого улюбленого бійця. Грати я сьогодні буду в Duo Ш Д. На карті усе ч- або нічого. Прожимайте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, бо далі багато чого інтересного буде. Приємного перегляду. Так, залутаємо ми першу каточку. Як завжди, в мене буде мішати телеграм.
Have much fear, Mortis is here.
Туди я не йду.
Dashingly handsome.
Мені щось підказує, що. Да. Я так і думав, що Телеграм буде трохи мішати мені, бо це ж база. Що коли я записую відео, мені постійно пишуть. І це для мене база. Ну, це база. Це в... у кустках сидіти це гарно. Але не настільки гарно, щоб іменно сидіти всю гру, бо є такі пацюки, які, які закрисять і все.
Dashingly handsome.
Ой-ой-ой. Десятибаночний Френк та Едгар. Мені зараз щось підказує, що м- мені буде не дуже солодко. Ага, там Корделіус та Кольт. Я би е, міг допомогти, але не хочу.
How dare you?
Так, чотири команди лишилось. І це мене не радує, бо з двадцять п'ятого рангу мені не хочеться зливати Мортиса. Якщо хоча б буде топ три.
I'm fortified. Gloom and doom.
Будь ласка, будь ласка. Хорош! Мінус команда. Давай. Це передостання катка, можливо. Базік хорош. Скріншотик.
двадцять чотири тисячі сімсот сімдесят сім.
I bring you the gift of darkness.
Остання гра лишилась.
You have been bested.
Остання гра до титула першого. Скріншотик роблю. Мені не віриться. Друзі, мені просто не віриться в це. Бо я... Якщо зараз заберу титул, то я почну пушити Мортиса на один косарь кубків.
Mortis, bringer of doom. Dashingly handsome.
Представте, Мортис та один косарь кубків. Або тридцятий ранг.
You fiend! Betrayal!
Леон Пацюк. Але кіт гарно, файно грає. Мені, мене це так е, радує, що в мене гарний тімейт попався.
I bring you the gift of darkness, bringer of bats.
Сердечко тобі. І ви теж не забувайте. Бо нас дивляться плюс-мінус дев'яносто п'ять відсотків без підписки. Даже дев'яносто шість відсотків. І це капець як багато. Хоча б давайте зробимо дев'яносто чотири відсотки не підписаних.
Smartphones, stupid people.
Бо вже хочеться, щоб в мене стукнуло триста підписників.
Destroy.
А там в майбутньому чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот підписників. І так далі. Да, сьогодні я записую все ж таки свої рідною мовою. Так! Так!
Smartphones, stupid people.
Сука, я такий щасливий. І так гарно. сімсот сімдесят два плюс двадцять три. Так. Да, мені не віриться. Мені не віриться. Я це зробив.
Have much fear, Mortis is here.
Нарешті. Нарешті, друзі. Нарешті.
Fly free, my pretties.
Давайте ще ось такий скріншот так зробимо. Як вийшло? Файно.
Bringer of bats.
І ще отак.
You have been bested.
Ось так. І тепер забираю свій перший титул. Юху! Можете привітати мене в коментарях. Бо тепер судьба Мортиса однозначно це пуш тридцятого ранга.
I am a creature of the night.
Так, картка. Ось так. Це по умовчанню.
Ось так буде. Трайп іконка, звичайно. Потім іде іконка ракабільщика Мортиса. Пінчик ось такий. І перший, мать його, титул. Порождення ночі. Ура! Я, ми це зробили! Давайте в катку підемо. Мені аж інтересно стало. Як це виглядає? О, да. У когось є титул на Динамайка, я бачу.
Have much fear, Mortis is here.
У когось на Бо є. А у мене на Мортиса. Порождення ночі. Це титул на мого улюбленого бійця. Бо Мортис являється моїм самим улюбленим бійцем.
Bringer of bats.
Я цьому не несказанно радий. Так. Ура!
I'm a cool cat.
Чотири команди лишилось. Фух.
Bringer of bats.
Да, не настільки я гарно граю за Мортиса. Але перемагати треба. Перемагати завжди треба. Ура! Я несказанно щасливий.
Dash and destroy.
За мене. Угу. Сім баночок. Три. Файно, файно, файно. Два. І під завершення давайте топ один займемо ще.
Dash and destroy.
Найс. чотири на нуль.
Bear witness to my fitness.
сімсот вісімдесят чотири. Стоп. Максимальний ранг мастерства. Я с-, я вперше пройшов, е, ось перше майстерство.
І це мене радує. Все. Набираємо на цьому відео чотири лайки.
Mortis, bringer of doom!
Я пушу Мортиса. Постараюся на тридцятий ранг. Все, всім дякую за перегляд. Всім удачі і всім пока. Чекайте нові відео.